Розкажіть про локацію, які тут взагалі є зручності.
Взагалі, з огляду на попит, прийнято вважати, що приміщення, які знаходяться по курсу 15, є високоліквідними. Тому першою перевагою цього приміщення є якраз локація. Тут дуже розвинена інфраструктура. Поруч, як ми бачимо, знаходяться заклади харчування, зупинки громадського транспорту, аптеки, магазини. Тому, в принципі, пересічному громадянину тут всього достатньо.
Угу. Так, що ходімо на об'єкт вже сам подивимося.
Ходімо.
Бачимо, що тут діючий бізнес, перший поверх, так?
Тут приміщення знаходиться в двох рівнях, але перевагою цього приміщення є, що більша частина приміщення знаходиться саме на першому поверсі. Це додає вартості завжди до приміщення і ліквідності, адже майже всі інвестори хочуть інвестувати саме в перший поверх.
Угу. Тут зараз діє бізнес, так?
Так, це орендарі. Якщо є інвестор, який хоче інвестувати з метою отримання пасивного доходу, це хороший варіант.
Яка тут квадратура?
Тут 66,5 квадратів.
Які тут взагалі комунікації? Бачимо, що вже є готовий ремонт, освітлення.
Так, ремонт вже є готовий, проте, якщо є якісь індивідуальні побажання, він, в принципі, готовий до оновлення. Також ми бачимо тут найбільшу залу, вона з'єднана перегородками ще з меншою трошки залою, яка також є багатофункціональною. По комунікаціях тут у нас централізоване опалення, як ми бачимо по батареям. Так само по всьому приміщенню у нас розтягнуті відеокамери, це відеоспостереження. Ми бачимо витяжну систему вентиляції, що є дуже зручно і абсолютно універсально. Вода, бойлер.
Так, бойлер є, це вже так.
Так, це особливо зважаючи, що тут салон краси, це завжди питання номер один, наскільки він. Адже для побутового використання там миття рук цього недостатньо для використання під салон краси. Також це приміщення поділено на дві зали, що сприяє поліфункціональному використанню цих залів. Тут ми бачимо другу залу після попередньої, є наявний у нас балкон. Також наявний у нас санвузол.
Можемо зайти подивитися ось тут. Так, є туалет, є рукомийник. Так, все необхідне, що потрібне для санвузла.
Отож, окрім першого поверху на цьому об'єкті, тут є ще й цокольний поверх. Бачимо, от є вікна. Цей об'єкт можна обладнати як під якийсь торговий, продавати якісь різні товари або також салон краси. Квадратура більше 66 квадратних метрів і ціна 88 тисяч доларів.